Пам'ятаю, що був суцільний загороджувальний вогонь по нам <laughs> противника.
Вони заходили в тупу в квартиру і зразу вели вогонь.
І так дві ночі, дві ночі, три дня загін протримався.
Сепар з позивним Одеса у нього був. Він вистрілив і попав в стіну, а за стіною я був. Це, по суті, другий день народження.
Уже всі розуміли, що підтримки не буде, боєприпаси на ісході. Коли почався Майдан, і вже було, ну, як було, тобто його придушили, потім люди піднялися, вибори, перевибори, всі ці, Янукович втік, тобто прикордонники займалися охороною державного кордону. Тобто ті політичні ситуації, які були там в центрі країни, тобто в Києві, вони, ну, не сильно відображалися на охороні кордону. Ближче вже, да, ближче, коли вже отжали, так би мовити, Крим, коли вже, ну, можна сказати, без, без військової складової, тобто вийшли з Криму. І, да, люди, я так розумію, більше всього це Луганськ, Донецьк. Це був як, ну це на мою думку, як протидія, щоб на Крим Україна не відвоювала, вони зробили цю невеличку заворушку, яка вже тягнеться десять років. Ну і повномасштабно так же само. В Луганщині і Донеччині. Ну, це, це моя думка. Не знаю, як може в когось якась інша. Це, як би мовити, зрозуміти можна, що Луганська, що Донецька. Населення в основному, яке тут проживало і проживає на зараз тимчасово окупованій, в основному воно все було, ну, в Росії працювало, в Росію їздило, тобто було спрямоване на Росію. Тобто, відповідно, воно російським спецслужбам було дуже просто це все перебороти, тобто накрутити обстановку.
Ну, спочатку я це особисто не приймав, для мене це було якби там в Криму це далеко якби було, але ну, дуже неприємно було це чути, бо для мене якби Я вважав, що ну, от сусід, типу, ну, як там, умовно кажучи, брати там на той час, так сказати. Але виявилось так, що чокнути.
В травні президента вибори були. Тобто до травня воно, тобто цей сепаратизм, він як би накаплювався. На охороні кордону воно, ну, впливало тим, що були, йшли моменти, що під'їжджали до військових містечок. Тобто оці ополчення, блін, з охотничими ружьями, блін, під'їжджали, блін, там, розказували, що давайте ви з нами, ми за русский мир, блін, народ, за народ, ну таке. Було, можна сказати, по всім підрозділам таке було.
Обстановка в місті була дуже насиченою в плані того, що ці сепарські загони, вони дуже ворожо ставилися до інших формувань, тобто в плані поліція вже перейшла на їхню сторону, а от прикордонники вони якось не трогали, але вони бачили, що в формі, коли, то вони так могли, ну, придовбатися там до чогось. І е, коли вже нам заборонили повністю в місті пересуватися по місту в формі, в військовій формі, то ну, вже зрозуміло було, що випадки, що нападали там.
Потім уже, коли були спроби неодноразово проривів державного кордону, у нас на той час теж пішли перші бойові зіткнення, це на ділянці Бірюкова були. Блокування було прикордонних, перші були у нас навіть як би, полонені, тобто ну, захоплювали прикордонників, утримували в підвалах цього Ес Бе У Луганського. Перші бойові зіткнення — це обстріли, обстріли були з Росії, це, це по Подякову було, по станиці Луганській. Їм потрібна була зброя. Росія, як би вона, в кавичках, можна сказати, що не, не давала, ну, не то, що не давала, не, не було змоги так відкрито давати. Вони повинні були показати, що це сам народ, самі українці, самі з собою воюють, що там Росія не при чому.
Все почалося в чотири ранку. Ну, тобто ми першого червня дуже так інтенсивно готувалися, нас піднімали раз за разом по тривозі. А вже останній раз, коли нас підняли по тривозі, я думав, ну, знову якась навчальна тривога. Але після того, як вже побачив червону ракету, Тобто вже почалося і одразу моментально почався обстріл прикордонного загону. Тобі ж ми вже прийняли бій.
Пам'ятаю, що був суцільний загороджувальний вогонь по нам <laughs> противника. Тобто вони, ну, грубо говоря, понятно, що де-то за тридцять хвилин до штурму всіх підняли, хто там визначено були на, на вогневій позиції. І ми вже висунулися і, ну, до своїх, как би, ячеїк, окон. Ну, вже. Це не тільки я, там у нас багато було, сто з чим-то чоловік.
Ну, вони заходили в тупу в квартиру і зразу вели вогонь. Вони виганяли їх, там не виводили місцеве населення. Вони просто стріляли е, з цих квартир, перебуваючи там і діти, і жінки. Тобто вони зайняли верхні дахи, знаючи, що внизу люди під ними, цивільні, які ні в чому не винні.
Луганський прикордонний загін знаходився на кварталі Мірном двадцять один, це околиця міста, грубо говоря. І от стоїть, ну, загін, а ну, перед загоном йдуть дев'ятиетажки вже, вже цив-, ну, цивільні. Тобто цілий, цілий квартал. І в основному вони йшли з криш, з, з вікон.
В основному це була стрілецька зброя, тобто автомати, кулемети, там ер пе ка у них були, я знаю. От, ну, судячи з відео, які самі сепари виставляли. ес ве де, ес ге де, тобто стрілецька зброя, яку вони, скоріш за все, перевезли або з Росії, або була захоплена в ес бе у.
У них була спроба штурманути зранку. Тобто вони попиталися, нічого не вийшло. Протягом, потім протягом дня вони питалися і мусоровозом пробити ворота, і обстрілювали, підпалювали ка пе пе, і обстрілювали з міномета техчасть, щоб зайти з других ворот. Це не було так, що от вони взяли автомат і стріляють, тут двоє суток стріляли по нам. Одна спроба відбили, друга спроба в другому місці. Ну, і в такому, в такому плані от вони і питалися нас штурмувати.
Я наводив свого побратима з ге пе двадцять п'ять, це підствольний гранатомет, на позиції їхні вони пряталися за парниками, там були місцеві, там влаштували такі клумби собі. А вони звідти стріляли з-під тенту, там не видно було откуда, але я забрався на другому поверсі на, на будівлі ка те пе, з допомогою зеркала виглядав, де вони знаходяться, і наводив. Потім, ну, вони побачили, що я з зеркалом блищу, воно ж вікно все одно видно було, і, ну, і почали насипати туди. Я звідти виповз, вони зрозуміли, що все одно щось не викурили ж мене звідти, і вирішили з ер пе ге шмальнути по будівлі. Так вийшло, що цей сепар з позивним Одеса, у нього був, він вистрілив і попав в стіну, а за стіною я був. Ну, тобто мене пробило і пробило далі там, ну, насквозь все. А я сміятися почав.
<laughs> Я, я засміявся, кажу, що це так бабахнуло, в очах все біле. Я розумію, що щось не так, бо в мене роздулись ноги. Я бачу, що в мене кишечник випав. Ну, тобто я розумів, що, що її спина дуже сильно боліла. Тобто адреналін зразу в голову вдарив, і я не відчув той болі сильної. А, я не втрачав свідомість, але вже при кінці, ну, думав, що вже все. Ну, я вже почав прощатися з усіма, то... але приїхала скоро, там якби тимчасове перемир'я було, і нас поранених вивезли.
Так, дві ночі, дві ночі, три дня загін протримався. Уже просто розуміння було, що він би, може, і далі б тримався, якби була якась підтримка і розуміння, що рядом хтось є ще. А враховуючи, що рядом, крім друга, <laughs> нема нікого, <laughs> за забором точно нема нікого, то воно так і вийшло. Було прийнято рішення, я думаю, з-за того, що вже всі розуміли, що підтримки не буде, боєприпаси на ісході. І другого варіанту, як малими групами вийти з оточеного прикордонного загону, такого, ну, тільки так, а як? Ну, враховуючи, що там було сто, скільки чоловік у нас, сто з чим-то чоловік, тобто визначено було, що командир, заступники і там невелика кількість особового складу висувається. Ну, тобто було поділено, грубо говоря, на одна велика група, де вийшов командир, і решта це були по, по два, чотири, п'ять в такому плані. Тобто виходили не одночасно, понятно, не толпою. Вийшло там п'ять чоловік, все, отдзвонилися, все нормально, вийшли. І все, і таким способом виходили і решта.
Командуванням було прийнято рішення про передислокацію нашого загону. І сказав, що хто бажає, може передіватися в цивільну форму одягу, і хто бажає йти з ним, партизанити, куди конкретно сказано не було. Я сказав просто набирати побільше боєприпасів і через годину бути в готовності до виходу. І десь е- близько, мабуть, п'ятої години ранку командир загону сказав, що ми йдемо в сторону аеропорта. Якби через асфальтну дорогу на самому пункті Георгіївка ми не могли вже пройти Непоміченими, тому що там дорога йшла доволі таки оживлена, а тридцять два чоловіка військової форми одягу з повною амуніцією, зі зброєю, це було б нереально туди пройти непоміченими. Потім приїхав мікроавтобус, ми погрузилися. Ну і слава Богу, що ми нормально добралися до аеропорта. Це вже четвертого червня на літаку Іл сімдесят шість ми прилетіли в Київ.